Отже, хотіла сьогодні представити вам свою гру, яка народилася в мене в уяві, а на створення її пішло, напевно, не більше трьох годин. Це є арт-терапевтична гра, я її чисто символічно так назвала «Слава Україні», тому що вона народилася в перші тижні початку війни. Про початок війни десь трошечки розуміла, що воно має бути, воно має статися, і тому десь підсвідомо я ну, готувалася до цього, що воно має, ця біда статися з Україною, але не очікувала, що воно так швидко. І так як я працюю з дітками, то ну, переважно працюю з дітьми, та, тобто з дорослими теж працюю, але в більшості працюю зараз з дітьми, потрібно було дітей стабілізувати і направити їх на більш комфортніші умови е, проживання, е, тому що діти дуже почали боятися сирен, почали боятися, що всі виїжджають е, зі Львова і через Львів, так, і відповідно е, народилася така гра. Арттерапевтична гра «Слава Україні», вона має в собі роботу для дітей, які перебувають під час воєнного стану, під час сирен, під час того, що вони перебувають в укриттях, в місцях, де вони є переселенці, так, тобто переїхали з інших міст і не тільки в Україну, але й за кордон. У дітей з'явилися стереотипні рухи, ігри хочуть, і саме від того, що діти почали дестабілізуватися, вони потребують більше гри, тому що ця саме гра їм допомагає, вона є більш природнішою, так? Тобто, як те, що я помітила, олівцями діти не дуже хочуть малювати, пастель для них незрозуміла. А от коли вони грають звичайні ігри, які нагадують їм стереотипні рухи, та, тобто ігри з фішками, ігри з картами, е, ігри якісь, е, з, де ми там в будиночку складаємо звірят чи ще щось, е, ці стереотипні рухи їх заспокоюють. Е, мета гри е, є зняти розумове фізичне напруження, дати учасникам невеликий відпочинок, викликати позитивні емоції і гарний настрій. Та, тобто на якийсь там час, поки триває гра, від п'яти до двадцяти хвилин, забути про те, що, що є навколо нас. Гра «Слава України» має в собі патріотичний характер, виконує успіх, впевненість, Навіть такий патріотизм, та, вчить бути зібраним, уважним, сміливим. Питання, які є в цій грі, допомагають показувати, показати перспективу, дають можливість помріяти, подумати про майбутнє. Тілесні практики, які представлені в цій грі, є для саморегуляції, самовпевненості, спрямовані на відновлення почуттів, цілісності, впевненості в собі. Так? Більш зараз детальніше будемо говорити про кожну специфіку гри. Дану гру використовувала у своїй терапевтичній та профілактичній практиці психологи. Не, не тільки я одна, її вже знають дуже багато хто з психологів. Вона розміщена на сайті Всеосвіта. В вільному доступі її можна звідти скачати. В мене просили психологи, які виїхали за кордон і користувалися з дітьми-переселенцями в Польщі і в Німеччині. Так само цю гру ми грали онлайн на зустрічі емоці... емоційної підтримки, що організовує Всеукраїнська арт-терапевтична асоціація, а також на методичній зустрічі практичних психологів міста Львова при Центрі професійного розвитку практичних психологів. Тобто дану гру можна грати як і онлайн, так і в вживу, коли ми її, наприклад, роздруковані, можемо грати. Ось так виглядає ця гра. Ігрове поле. Як бачите, це є Україна, яка має такі маленькі лінії, смужки від міста до міста. І ніде ця лінія не перетикається, тобто ніде немає хрест, хреста, перехрещених доріг. Це так звана, як я кажу, українська мандала. Та? Тому що ми йдемо по колу. Якщо ми граємо е, гру кілька разів, то ми кілька разів проходимо ніби по колу України, так зване коло України, е, як можна було це е, поєднати. Е, Кожне місто має чисто символічні такі е, кружечки. Е, наприклад, якщо люди е, стають на жовті кружечки, це є, ну, першочергово це було заспівати гімн, тому що він в перші дні е, війни був дуже такий, ну, патріотичний, всі хотіли його співати, всі хотіли е, його вивчити, ті, хто не вивчили. Але в процесі трьох місяців модернізації ми використовували різні пісні. Трошечки згодом я вмикаю уривки, і мені буде цікаво, чи ви вгадаєте, що це є за пісня, які ми використовували.
Іринко, я перепрошую, залишилося три хвилини.
Так? Добре. І тоді не буду вмикати пісні.
Наступний – це є червоний кружечок, це є саме треба зробити вправи для заспокоєння, і чорні дати відповідь на запитання. Зараз більш покажу коротко про ці ігри. В гру «Слава Україні», як я вже казала, можна грати онлайн і офлайн, можна грати на комп'ютері, на планшеті, на телефоні. Її грали в укриттях і на вулицях, тобто не обов'язково мати фішки, кубики і все решта, можна грати, уявляючи, як ми подорожуємо по Україні. Отже, якщо ми встаємо на чорний кружечок, ми маємо виконати одне із завдань, їх є набагато більше, я просто виділила такі самі, ну, на мою думку, які більш такі цікавіші. Що ти хочеш навчитися робити? Що ти хочеш зараз з'їсти? Що ти хочеш у цю хвилину? Куди ти поїдеш, коли буде мир? Який предмет, іграшка може підняти тобі настрій? Де ти відчуваєш себе в безпеці? Назви п'ять людей, яким ти довіряєш. Та? І коли ми даємо відповідь на ці запитання, ми е, себе стабілізуємо, ми, в, ми про щось мріємо, ми про щось думаємо, і особливо до, е, класно, коли не тільки одна дитина дала відповідь на запитання, а кожен учасник гри на це питання дав відповідь. Та? І ми, відповідаючи щиро, ми стаємо одним суцільним цілим, і е, мені було дуже приємно, коли розказували, абсолютно незнайомі люди зібралися е, в укритті, коли вони почали ділитися своїми, наприклад, е, що я хочу зараз з'їсти, або е, куди я хочу зараз поїхати, е, казали, що після цієї гри вони стали як одна єдина сім'я. Та, тобто,
Іриночко, я перепрошую, мусимо завершувати, бо ми дуже обмежені в часі. Давай так, одна хвилинка, ми вже перебираємо.
добре, я вже завершу. Дякую, Леся. Uh, і uh, коли ми стаємо на червоний квадра, кружечок, ми бачимо вправи, які uh, саме є більш тілесна терапія, підняти плечі вгори, встати uh, на ноги, піджати кілька разів стопи, та, тобто uh, така вправа uh, дати п'ять сусіду зліва, вдихати, видихати, тобто тілесні практики, які ми використовуємо. Е, і те, що я хотіла на завершення сказати, якщо когось в разі зацікавить ця гра, е, я можу зараз дати посилання в чат, ви можете його е, скопіювати, більш детальніше там оглянути, прочитати і хто захоче навіть скачати для свого використання.
Угу.